Бетонний борт, вимощений кахельною плиткою, це покинутий басейн на проспекті Університетському, побудований ще за часів Радянського Союзу. Але два роки тому дещо у місцевої влади змінилося, і, на думку місцевих чиновників, так має виглядати побудований на двадцять п'ять відсотків гараж під автомобілі.
Я ще пам'ятаю, вже його не діючим, але не засипаним. Його засипали, ну, зробили газон зверху, щоб не була яма. І зараз його показують в усіх документах як недобудований гараж. І зараз навколо цієї ділянки розміром двісті метрів квадратних взято в оренду за сімдесят дві гривні на рік цю ділянку під будівництво індивідуальних гаражів і автостоянки.
Наші права мешканці порушені, маємо право на прибудинкову територію, маємо право на отдых, на спортплощадки, на будиночки малі для дітей такі. Тому я вважаю за потрібне наказати нашій владі, яка має сюди доступ на цю владу, казати те, що ми маємо право. І наші права не були, ну, міською радою, ну, заслухані, не прийняті до уваги. Тому ми вважаємо це порушення прав наших.
Залишки сходинок, які мали би бути входом, ну тобто в'їздом до гаражу на двісті квадратних метрів, місцеві згадують як спуск до басейну, глибина якого починалася з половини метра з цього місця і могла сягати понад двох метрів на тій стороні конструкції. Там кажуть, що це гараж.
Мені тридцять п'ять років, я тут проживаю все життя. Е, я не, не пам'ятаю, як тут була вода в басейні, але я знаю точно, що це басейн, так як е, я гралася все дитинство в ньому, е, там сходи є і йде на, на глибину. Тобто в кінці басейну там по два метри, там спуск е, купатися. Моя мама розказувала, що тут був басейн, що вона в ньому плавала. І тут ще, ну, тут був сквер, правда, тут була ті, е, сцена, лавочки, в цей басейн. Я все, все дитинство в ньому гралась.
После войны мы обсуждали, планировали облагородить это дело э, или податься на грант, там, ну, что-нибудь здесь сделать, зону отдыха красивенькую, сквер, ну, центр города, девяносто седьмой квартал.
Какие гаражи? После начала строительства нам удалось сфотографировать документы, которые предоставил забудовник. Э, Я их изучил, и на первый взгляд это все выглядит как подлог.
Не проводилось жодних підписів, жодних слухань, не питали згоду, сказали, що це територія загального користування, нічого не треба. І е, видали оренду, у них документи підписані Вілкулом, те, що е, дозволу на будівництво немає. Е, вчора викликали поліцію, писали заяву, але е, факт написання заяви не зупиняє будівництво, на жаль.
Люди планують відстоювати своє право на зелену зону, навіть якщо облаштувати її зможуть лише після завершення війни. Місцеві мешканці написали заяву до поліції та підписали декілька звернень, аби з'ясувати, хто міг підмахлювати документи та перетворити басейн на недобудовані гаражі.
В документах есть э, фамилия, я сейчас не помню, но, э, скорее всего, он как-то связан с ка пэ «Ритуал». Э, то есть это явно свой человек для нашей городской власти. Я не думаю, что обычный житель наших домов мог бы получить такие э, преференции. Например, я построить здесь четыре гаража вместо бассейна.
Так хто ж може стояти за будівництвом гаражів на місці басейну на проспекті Університетському? Місцеві мешканці змогли сфотографувати частину документів, які були наявні у людей, що розпочали роботи на ділянці позаду мене. Право на оренду двох сотень квадратних метрів землі тут надали такому собі Данилу Варицькому. Далі стежте за ланцюжком. Чоловік зі схожими іменем та прізвищем згадується у якості керівника у ТОВ «Анубіс ка ер», яке за майже триста шістдесят тисяч гривень мало відремонтувати фасад виконкому Центрально-міської райради. До шістнадцятого січня цього року компанію очолював чоловік на ім'я Олександр Власенко, який нині значиться директором у ТОВці «Тайм Крістал» Олександра Левченка. Останній, окрім іншого, є власником ще декількох компаній, в тому числі на ринку ритуальних послуг. А от, наприклад, у «Трансбудсервіс ка ер» до листопада дві тисячі двадцять третього серед керівників та власників значилось ім'я Раїси Васильєвої. Цікаво, що очільник ка пе «Ритуал Сервіс Плюс» Андрій Васильєв в своїй декларації за дві тисячі двадцять другий рік зазначив, що проживає в будинку, який належить людині з ідентичним іменем. Тож, ймовірно, це може бути його мати. Неочікувана вставка. Вже копирсаючись вдома у фотографіях документів, які отримали місцеві мешканці, я звернув увагу на назву компанії, яка буцімто розроблювала проектну документацію. Тож у паперах йдеться про ТОВ «Кривбасбудсервіс», яку згідно інформації на аналітичній платформі YouControl ділять чоловік на ім'я Василь Шуйван та, ймовірно, його донька Вікторія Васильівна.
Можемо припустити, що контактним номером телефону вказано саме номер пані Вікторії, і перевіривши його у GetContact, ми бачимо тег Віка Шуйван от Гальченко, де під Гальченко, можу припустити, мається на увазі Андрій Володимирович Гальченко, екснардеп-опоблоківець та чинний депутат облради від блоку Вілкула, який за сумісництвом ще й радник міського голови Кривого Рогу. Цікавий збіг, правда? А враховуючи інші бізнесові, політичні та, ймовірно, дружні зв'язки, виникає чимало питань щодо того, чи не може бути будівництво гаражів на місці колишнього басейну новим підвидом мафізації Кривого Рогу руками людей з оточення сімейки. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на нас у соціальних мережах і Telegram. Для нас це дуже важливо. Далі буде.